Це місто без кордонів, бо його будують діти, такі як ти і я.
У цьому місті кожен усміхнений, щирий і добрий.
У цьому місті весело, безпечно та тепло.
І саме зараз ми почнемо з вами нашу екскурсію з вулиці Добра.
Давайте з вами привітаємо один одного зі святом. Усі, хто нас дивиться, махайте в камеру або до екрана.
Привіт, місто добра!
А тепер обов'язково посміхніться нам.
Якщо ви з нами, зробіть сердечко ручками. Ось так.
Ми щиро вітаємо вас із Днем захисту дітей.
Бажаємо усім миру, щастя, любові та добрих друзів поруч.
Нехай дитинство буде яскравим, як веселка, і світлим, як сонечко.
А до наших привітань доєднуються наші талановиті діти.
Hey, sweet kakadu, tell me where you go. Hey, come on and stay, 'cause I love you so. Hey, you kakadu, come give me some fun. Hey, get up and dance with me in the sun.
I sing with you this happy song. Have fun together all day long.
Kakadu, do, do, let's do the kakadu. Kakadu, do, do, come dance the kakadu. Nod your head to the beat, make your bird and your knees start to dance. Let's do the kakadu. Hey, sweet kakadu, tell me what you see. Hey, come on and show us how to be free. Hey, you kakadu, come over to me. Be ready to go. 1, 2, 3.
I sing with you this happy song. Have fun together all day long.
Kakadu, do, do, let's do the kakadu. Kakadu, do, do, come dance the kakadu. Nod your head to the beat, make your bird and your knees start to dance.
Let's do the kakadu. Kakadu, do, do, let's do the kakadu, kakadu, do, do, come dance the kakadu. Nod your head to the beat, make your bird and bend your knees, start to dance. Let's do the kakadu.
Гарно затанцювали та заспівали. У нашому місті кожна пісня, як промінчик добра.
А зараз рушаємо далі. Нас чекає наступна зупинка.
Місце, де ростуть найдивовижніші дерева. Замість листочків на них добрі слова.
Це сквер добрих слів. Тут кожне слово має силу робити світ кращим. У сквері добрих слів не просто красиво. Тут перевіряють, хто що знає про добрі вчинки.
У нас вікторина. Слухай уважно і відповідай. Так, підніми руки вгору. Ні, покрути головою. Вікторина, добре чи ні?
Сказати дякую після допомоги — це добре? Образитися і не пробачити — це добре?
Поділитися іграшкою з другом добре?
Вимкнути мультики, коли мама попросила. Це погано?
Підняти папірець у парку – це добрий вчинок.
Молодці! Ви справжні знавці добра. А тепер наше головне завдання.
Щодня говори хоча б три гарні слова комусь, хто поруч.
І зроби хоча б один добрий вчинок, навіть найменший. Він має силу.
Слова, як чарівні зернятка. Посієш добре, виросте дружба, радість, мир. Тож сіємо добро разом, друзі, бо Ми мешканці міста добра.
А тепер рушаємо далі до бульвара пісень, де музика збирає всіх друзів разом. На вас чекає яскравий концертний номер. Співайте разом, підтанцьовуйте і не забувайте аплодувати.
Як уся то пасла, полювать ходила. Як уся то пасла, полювать ходила. А тепер мені в неділю треба відпочити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Свою хатку гарнесенько треба прикрасити. Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чепиряє. Коли б такі ніжки мала, то я б ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик. Жили у бабусі три веселих гуся, один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Ой, кричить бабуся, ой, пропали гусі, один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Один сірий, другий білий, третій в капелюсі. Два півника, два півника горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза підстрибає, а маленьке козенятко на скрипочці грає, а маленьке козенятко на скрипочці грає.
Дякуємо за ваші оплески. Тримаємо курс на Майдан мрій. Місце, де збуваються дитячі мрії.
Давайте разом переглянемо відео. Підсумок акції «Кольори дитинства», в якій взяли участь наші маленькі художники.
Дитинство наше
Казковий рай, тут сміх і радість завжди процвітай. На гойдалках злітаємо до зірок, всі разом крок за кроком робимо стрибок. Хай сонце сяє, хай світ сміється, день захисту дітей, у нас все вдається, цукерки в кишені, морозиво в руках, веселий настрій, щастя в очах. Ми малюємо сонце і веселку в небі, кольорові мрії і світлі надії, голоси дитячі лунають навкруги, світ співає з нами пісні дзвінки. Хай сонце сяє, хай світ сміється, день захисту дітей, у нас все вдається, цукерки в кишені, морозиво в руках, веселий настрій, щастя в очах. Хай сонце сяє, хай світ сміється, день захисту дітей, у нас все вдається, цукерки в кишені, морозиво в руках, веселий настрій, щастя в очах.
Наступна зупинка — парк танців. Тут на вас чекає весела танцювальна анімація. Тож готуйтесь стати, танцювати разом з нами. Не соромтесь, рухайтесь, повторюйте рухи і отримайте море позитиву.
Права рука розгойдує хмаринки, ліва рука торкається травинки. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа, опа-опа, настрій як настрій наш. Ось так. Права рука, ліва рука. Права нога, як гойдалка, гойдає, ліва нога у класики стрибає. Ти посміхнись, скажи усім привіт. Чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа-опа, два топ-топа, два хлоп-хлопа, опа-опа, Опа, настрій як настрій наш. Ось так! Права рука, ліва рука, права нога, ліва нога. Праве плече казки шепоче вуху, ліве плече його не хоче слухати. Ти посміхнись, скажи усім привіт, чуєш, тебе вітає цілий світ. З нами разом опа, опа, два топа, два клукопа, опа, опа, настрій як настрій наш. Ось так!
Зарядив нас енергію, щоб продовжувати нашу подорож далі.
Ми дякуємо захисникам і захисницям, які сміливо боронять нашу країну. І ми ніколи не забудемо тих, хто віддав життя за нашу свободу. Вони справжні герої.
Давайте скажемо разом: дякуємо героям! Покладемо руки на серце, адже вони живуть у наших серцях.
А тепер разом побажаємо миру і перемоги, адже кожен із нас маленький захисник добра і світла.
Разом ми сильні, ми віримо в перемогу та в мирне небо над Україною і світле майбутнє для всіх дітей.
І скоріше біжимо до площі перемоги.
Пишаємося силою нашої України.
Давайте всі разом скажемо: Слава Україні!
А ви знаєте, що відповідь героям слава! Повторюйте за нами.
Нація переможців.
І додамо: віра, сила, перемога.
Наше місто – це не просто крапка на мапі. Це ми, кожен з нас, кожне серце, кожна посмішка.
Там, де живуть діти, живе мрія. А де є мрія, то обов'язково прийде перемога.
Ми діти України. Ми яскраве світло, що освітлює шлях у майбутнє. Привіт! Сьогодні ми відкриваємо для вас незвичайне місто.
Місто, в якому живуть мрії, радість і щирі посмішки.
Тут на вулицях лунає сміх, а вікна прикрашені добром.
Ласкаво просимо до нашого міста.
Це дитинство, місто добра.
Це місто, місто добра, місто добра, це місто, місто добра. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей, місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
У місті добра для кожного обійм. У місті добра відроджуються мрії. Тут я зустрів своїх вірних друзів. Повірив у себе, у див, у людяність.
У-ху. І нехай, хай, хай лунає дитячий сміх. У-ху. В місті добра серце б'ється одне на всіх. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей, місто добра. Серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей.
У нас є дім, є майбутнє, є Україна.
Місто добра, серце своє не ховай, чуєш, добра. Янголом стань для маленьких дітей. Місто добра, серце своє не ховай, чуєш, місто добра. Янголом стань для маленьких дітей. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили. Це місто, місто добра, наш дім любові та віри. Це місто, місто добра, місце твоєї, моєї сили.